Хоча б вулицю, хоча б е, меморіальну дошку, якщо не.
Крупка. Я вам скажу, <clears throat> значить, в тому проєкті, який закладено і який я, звісно, буду намагатися відстоювати, який сподобався і Олександру Ледиді, я думаю, ви будете приймати участь в обговоренні, я дуже надіюся. В реконструкції площі Поштової є ще таке, така площадь, яка розташована між префектурою поліції і третьою школою. Не лякайтеся слова префектури, тому що сьогодні це медфак. Це приміщення медичного факультету Ужгородського національного університету, це і було приміщення префектури. І це третя школа, це останнє творіння Крупки. І якраз між префектурою і третьою школою у нас є чудова, чудовий сквер, клумба, яку треба зробити пішохідну накрест, з лавками, клумбами. І там якраз перенести і Масарику, і Крупці. Масарик і Крупка, і цю площадь назвати площею, якраз оцю площу від дороги Довженка до набережної, це площа. Тобто, якщо ця клумба стане прохожою для людей, це є площа. Це і є площа Крупки в задумі Ратушняка. Е, може, когось спірне питання, але я вважаю, що це нікого не чіпає. І не треба там знімати Дзержинських і відмінювати Леніна. Площа Леніна – це далі, за вулицею Довженка. Сюди ця назва не розповсюджується. Це вільна площа. Оце і є Крупка. Він створив обласну адміністрацію, він ліквідував тут чотири потічка, які протікали через цю набережну. Це ж були мости. Міст, далі пішов, міст, далі пішов. Отак пересувалися набережною. Від сьогоднішньої Рафанди до площі Театральної. Це Крупка зробив прохідною, так ніби там нічого. Там річ, річки так і течуть під набережною. Це він зробив оцей сьогоднішнє профспілки, а це був будинок правосуддя. І саме в тридцять третьому році, і є публікація, був закладений Національний банк, який якраз, якраз Балоги Погорєлові не дали збудувати знову. Ну і тут, для того, щоб це завершити, щоб це було копито, і ще на цьому місці, де третя школа, на цій от зеленій зоні, тут напрошується якесь приміщення. Хорошо би було, щоб це було якесь відділення ЮНЕСКО, е- Організація Об'єднаних Націй. Так, щоб скромно. Шириною метрів п'ятнадцять, воно б там зачепило буквально п'ять метрів спортивного майданчику моєї рідної, коханої школи, <clears throat> нічого б з нею не стряслося. Але виросло б приміщення, яке б замкнуло комплекс.
Національний, зверху обладміністрація, будинок правосуддя, префектура і оце приміщення. Красиво? Це ж Париж. Ти тільки Ейфелевої вежі не вистачає. Отут я пропоную поставити Масарика і Крупку. Вони це створили. Ідеологічно Крупка, Масарик полюбив і знайшов фінанси у фінансову світову кризу, а Крупка це реалізував. Я думаю, віддати шану цьому, це ребранд, це ренесанс нашого міста, це Крупка. Хоча, безумовно, роль і італійців, другетів, хорватів, е- литовців в будівництві міста також велика. Італійці другети також залишили великий слід. Е, у нас, до речі, на жаль, нема. У нас, я з Брешія колись мав домовленість місто, у них є команда навіть в вищій лізі, да, ви знаєте. Нам треба місто побратим італі... італійський. Я ще Флориду зроблю побратимам, щоб туди от їздили як, як до друзів уже, а не просто туристи. Нам обов'язково треба італійців, нам треба якісь корені шукати наших другетів і якраз е, з, із малої батьківщини другетів е, якраз утворити е, значить, наш союз і договір міст, міст, міст побратимів. Це така моя ідея. Тобто в історичну е, територію, відки основний родовід іде другетів, відти знайти місто побратим. Не просто так, е, як заманеться. Зрозуміли, да? Ось такий мій задум. Реалізовуйте, допомагайте. Нормальна ж ідея. А там корні знайти, а там в їхніх геномі і сьогоднішніх нащадках знайти нашу кров, закарпатську, і вона там є. І повірте мені, через жінок, коханок, чоловіків і таке інше. Там тече наша кров. І потім показати, поїхати в то місто, де вони також мали реальний історичний і архітектурний вплив на розбудову, і показати, як італійська кров закарпатською, що може творити при нормальному законодавстві і впливі, значить, європейської ментальності. Чи не цікаво нам? Кому не цікаво? Я вважаю, що всім цікаво. Це отакий задум. Е, значить, декларація, яку я здавав, коли балотувався в президенти, була на майно і корпоративні права понад тридцять два мільйони. А після е, ганебної для України кримінальної справи за антисемітизм я все попереписував на рідних, близьких і навіть і, і не рідних, і не близьких.
Тому моя декларація повністю відповідає декларації, яку я здаю як державний службовець до п'ятнадцятого березня кожного наступного року. Тобто і цього року до п'ятнадцятого березня я в свій відділ кадрів здав декларацію, як і мої заступники, там просто сьогодні я передав копію, та й все. Власноруч написано. А всі, все майно, корпоративні права після цієї кримінальної справи я попереписував. Тобто я із власника сорокамільйонного, значить, маєтку, маєтку транспортних засобів і корпоративних прав і шести автомобілів став юридично бомжом. Ну, таке у нас законодавство, тому що завтра знов Сеня, Феня позвонить, замовить, це арештують і потім заберуть і ходи за ними бігай. Хоча от я от бачив, десь ви оприлюднили декларацію, наприклад, Лідіди, я не вважаю, що це етично. Бог його знає, це спірне питання. От як мені нахабно дзвонять з телефонів, представляються, що вони там редактори газети «Природа», «Слово», «Місцевий час», всі оці листівки. Я питаю, а відки у вас мій телефон? Ну так як, ви ж громадська фігура, так що на кожному туалеті написаний мій телефон, причому телефон не державний, а мій власний, контрактний телефон. Тобто вони можуть мені дзвонити додому в три ночі. Це втручання в особисте життя, треба ж якусь міру знати. Я так вважаю.
Сергій Миколайович, а в гривнях чи в доларах ви називаєте цифру?
Декларація України, здається, у гривнах.
Дякую.
Хоча по риночній вартості, мабуть, це було це в доларах, да. Ви вже чули, що я, е, що восьму школу забрали, що четверту школу забрали, е, що водоканал забрали. Ну от зараз вже поліклініку забираю. Обладміністрацію, до речі, я перетворю на свій офіс. Я думаю, це також будуть чутки, які... Я не буду це спростовувати. Це просто, розумієте, бредні, які витворюються в голові одного афганця контуженого, до речі, який все, що має в своєму житті, отримав з моїх рук. І зараз вже дванадцять років плює в ці руки. І, значить, засновника і директора фірми «Барва». Якщо і буде колись плани, як щось кудись переносити, я перший раз про це чую, да? То це буде тільки покращенням. От по тому ж водоканалу. Я хотів запропонувати віддати і зробити обмін з офісом водоканалу, збільшити на один і три гектара викупленої землі, викупленої у міста за двісті п'ятдесят шість тисяч доларів. Цю землю подарувати водоканалу. Передати сім корпусів, складів і майстерень. Тому що трактори, спецтранспорт, грузовий транспорт, який є у водоканала, не поміщається на цих півтори сотки.
Але в еквіваленті виходило так, що ми віддаємо майна і маємо сплатити податків загальною сумою більше як мільйон доларів. Звісно, з точки зору якогось ублюдонюка чи Балоги, це крадіжка. Таким чином вийшло би, що фірма «Інтервал» придбала би коробку, а це більше нічого, приміщення водоканала, за, за більше як мільйон доларів. Я вам скажу, а з податками це виходило півтора мільйона доларів. Я вам скажу, у вартості таке приміщення сьогодні на землі, значить, таку коробку, ну що там більше нічого, крім коробки, нема. Можна п'ять збудувати нових за півтора мільйона. Тому хто називає вкрасти за півтора мільйона, розумієте, або ідіот, або мерзавець. В даному закарпатському вимірі це одне і те ж в одній особі. От така от ситуація. Розумієте, запропонуйте ви, де нам знайти зайвий гектар, але це з парканом, з майстернями і з офісними приміщеннями на тисячу-півтори тисячі метрів офісних. Будь ласка, подаруйте водоканалу, а ми вам віддамо це приміщення. Така ж була ідея з міськсвітлом. Три фірми, до речі, від партії регіонів і промисловців-підприємців. Ми запропонували обмінятися. Вони відмовилися по цій самій причині.